Ярослава Магучіх живе, тренується, виступає і перемагає на висоті. Можливо, саме тому вона уже тривалий час впевнено і комфортно почувається на найвищому рівні серед світової еліти легкої атлетики. Сьогодні у нашому колі Ярослава розповідає про все дуже важливе для неї і для її країни, а ще про біль, про радість і красу.
Найкраща спортсменка України дві тисячі двадцять другого року, чемпіонка Європи та золота медалістка світових змагань у приміщенні, володарка рекорду сезону та переможниця діамантової ліги у стрибках у висоту. Все це про Ярославу Магучіх. Молода і вже дуже успішна легкоатлетка, зірка турнірів, що перебуває у центрі уваги світової преси, торік подолала складний шлях від виїзду за кордон після початку повномасштабного вторгнення Росії до неймовірних результатів на спортивному фронті.
У спортивному плані я не можу сказати, що в мене щось не вийшло, я не змогла там зібратися, щось зробити, але це тому, що я була мотивована тим, що я мушу це зробити, все, що від мене залежить, щоб наш прапор бачили, щоб я могла розмовляти, тому що це моя арена, на якій я захищаю нашу країну.
Два метри п'ять сантиметрів. Саме така висота підкорилась Ярославі у дві тисячі двадцять другому році, а це особистий рекорд та повторення рекорду України.
Мене мотивували наші воїни, які захищають нашу країну і покладають життя. І ти, і ти зараз ти не можеш просто так сісти, скласти руки і сказати, ну я не можу зараз це робити, ну ось нема в мене настрою, там, ну такого. Ти розумієш, що там сидять люди в окопах, там вони вмирають, там захищають нашу землю, і ти розумієш, що треба все робити, що від тебе залежить.
Витончена та граційна Магучіх, аби постійно нагадувати про Україну під час змагань у секторі для стрибків у висоту, вигадала оригінальний макіяж у кольорах нашого державного прапора. На турнірах, де комерційні контракти вимагають виступів за суворого дотримання умов спонсорів, у нагоді стали інші методи.
Я вигадала свої стрілки з прапором України, і всій, всій міжнародній спільноті це сподобалось, і фотографам це сподобалось, і я зрозуміла, ось ось так я, ну, це увага, це теж увага, тому що на очах прапор України, і це понятно, що це кольори такої незламності, волі, і яка йде, все ж таки буде боротися і не буде здаватися.
І не лише таким чином Магучіх заявила про нашу боротьбу й сильну єдину Україну.
Я вигадала ось ці стрілочки, прапор України, І потім вже мені привезли, подарували значок ще карти України, який, до речі, не сподобався росіянам. Коли вони побачили, вони писали, що там і Крим на карті є, і там як це дозволили їй змагатися з цим значком. Я посміялася трішки з їх новин.
Новий рік і новий сезон для Ярослави Магучіх розпочалися переможно. На турнірі у Львові, що відбувся чотирнадцятого січня, українка показала результат, який виявився найкращим і на міжнародній арені. Проте цей день став трагічним для рідного міста Ярослави Дніпра і для всієї України. У Львові Магучіх подолала висоту два метри і встановила для всіх суперників орієнтир на початку сезону, але думками та душею була вдома, там, де гори й біль.
Коли я прочитала новину, що здійснився ракетна атака у місті, у моєму рідному Дніпрі, то, чесно, коли стрибали хлопці, я дуже хвилювалася, тому що там дуже багато людей з-під завалів кричали, і, ну, і багато загинуло. І тоді я засумнівалася, скільки я зможу стрибнути.
Ярослава продовжує боротьбу на спортивному фронті та йде до головної мети своєї спортивної кар'єри.
Я чесно вважаю, що всі люди – це якась особистість, яка досягла, неважливо в якій ти сфері, але ти досяг успіху, і це вже класно, це вже круто, і це мотивує, тому що, звичайно, я хочу досягти успіху, я хочу побити світовий рекорд, так, це є ціль така в мене.
Незламна, впевнена і красива Ярослава – легкоатлетка, яка прагне, вірить, йде за мрією і перемагає заради України. А сила і неймовірна мужність нашої країни – найбільше натхнення для успіхів чемпіонки Магучіх.